Привіт! Сьогодні я розповім про те, чому хочеться подобатися іншим, навіть якщо у вас є хлопець. І це моя рубрика «Голосове подрузі». Як вона взагалі виникла, а так, що я спілкуюся з подругами, і дуже часто вони мені задають певні питання, на які я відповідаю і як подруга, і як психолог. І я думаю, чому б не ділитися своїми думками і тими темами, які ми обговорюємо, з вами теж. Тож почнемо цю тему, і я почну з того, що це окей, якщо ви натрапили на це відео випадково, і окей, якщо ви шукали відповіді і не розуміли, що з вами відбувається, чому ви знаходитеся в нормальних, адекватних стосунках, але все одно шукаєте уваги серед інших хлопців та чоловіків. І перша причина – це невпевненість. Дуже банально, але це факт. Якщо ви відчуваєте, що у вас проблеми із самооцінкою, або ви не впевнені у собі, то, можливо, ви будете шукати прихильності та почуття цієї уваги і кохання серед інших людей, і вам буде не вистачати проявів поваги, уваги лише від свого партнера. З цього також витікає другий пункт. Може бути так, що саме ваш партнер не задовольняє ваші потреби у увазі, у прихильності, і ви хочете іще більше різноманітних способів, якими виражається прихильність до вас, і можете це шукати в інших людях. Наприклад, якщо ваш партнер вам показує свою любов лише у словесному вигляді, ви можете шукати цієї прихильності та любові у тілесних контактах з іншими людьми або навпаки, тобто вам може не вистачати саме того, що дає вам один партнер, і тому ви розпиляєтеся і бажаєте уваги від інших, навіть якщо ці люди вам не подобаються і ви не плануєте будувати з ними стосунки. Третє – це страх бути покинутим. Для деяких людей цей страх настільки сильний, що вони завжди підсвідомо думають про те, що якщо вони мають прихильність від когось та е, велику увагу, це означає, що коли стосунки, в яких вони зараз знаходяться, закінчаться, вони зможуть почати зустрічатися з тією людиною або проводити з нею час. І чим більше коло людей, які виражають прихильність, тим менша вірогідність залишитися самими після завершення стосунків. Я тут хочу одразу дати свою пораду щодо того, що ви завжди маєте опиратися на себе, а не людей навколо. І, по-перше, ніхто не може дати гарантію того, що коли ви закінчите поточні стосунки, одразу знайдеться хтось, хто заглушить ваш душевний біль. А по-друге, навіть якщо такі люди є навколо, це не означає, що в ваших поточних стосунках буде все гаразд, І це не буде викликати ні у вас, ні у партнера певних сумнівів у тому, що ці стосунки – це ок. Четверте. Вам може бути нудно в стосунках. Це, в принципі, ок, але ви можете шукати адреналіну, новизни, якихось нових емоцій у контакті з іншими людьми та у бажанні сподобатися їм і у цій постійній гонці за дофаміном. Можливо, ви зустрічали в собі або у своїх знайомих таку штуку, що вам постійно хочеться комусь сподобатися, і як тільки ви починаєте подобатися цій людині, вона вам більше не цікава, і ви перемикаєтесь на якусь іншу людину. Тобто підсвідомо ви просто бажаєте дофаміну і бажаєте отримати певну медальку або галочку за те, що ви людині сподобалися. В такому разі я раджу отримувати дофамін більш здоровим способом. Якщо вам окей, то ви можете отримувати ці задачки, галочки на роботі і виконувати їх, або зайнятися улюбленим хобі, спортом чи будь-якими іншими улюбленими справами, не застосовуючи для цього увагу інших людей. П'яте. Може бути таке, що це просто ваші особистісні рисі. <laughs> Рисі. П'яте. Може бути таке, що це просто ваші особистісні риси, і ви просто екстраверт або людина, якій дуже подобається соціальне стимулювання, і ви постійно шукаєте підтвердження того, що ви комусь подобаєтеся, незалежно наскільки серйозні у вас стосунки і наскільки довго ви в них.
Я просто думаю про ці рисі, я не можу.
Шосте. Можливо, у вас є проблеми з комунікацією зі своїм партнером, і він просто не розуміє, як саме вам подобається, щоб він приділяв увагу, тому ви шукаєте її серед інших людей. В такому разі я, звичайно, раджу поговорити зі своїм партнером, тому що більшість усіх проблем та конфліктів вирішуються банально розмовою. Так, іноді розмова може бути тяжкою, іноді вона може вилитися в конфлікт, але в будь-якому разі ви прийдете до якоїсь точки, яка задовільнить або вас, або партнера, або в ідеалі вас обох. Сьоме і останнє – це минулий досвід. Він може бути травматичним, і саме він залишає відбиток на вас, тому ви шукаєте уваги серед усіх людей, незалежно від статі. Цей досвід може з'явитися через виховання або через ваші минулі стосунки, де вас ігнорували, нехтували, і саме тому ви не отримали ту частку любові та уваги, яку вам так хотілося отримувати. І тому зараз ви можете постійно бути в пошуку цієї уваги навіть від тих людей, які для вас не особливі і не дуже цінні. Тобто вам важлива увага взагалі будь-від кого.
Пам'ятайте, що для того, щоб будувати міцні стосунки, які будуються на довірі і мають під собою класний фундамент, треба з партнером говорити і обговорювати усі питання, які виникають, і усі проблеми, з якими ви стикаєтесь самостійно. Тому що в будь-якому разі краще їх вирішувати разом, якщо ви вже пара, ніж боротися з цими питаннями наодинці. Тому, якщо у вас виникло таке питання, подивіться це відео, зробіть висновки щодо того, що послугувало причиною того, що ви шукаєте увагу десь поза стосунками. І якщо ви не можете справитися з цим самостійно або з партнером, то зверніться до психолога або психотерапевта для допомоги.